Всім доброго дня, Dmytro Ганноцький, благодійний фонд «Дух країни». Юрій Руденко, наш засновник, привіз чергового коника бойового, також після скиду. Треба ремонтувати двигун, лобове скло. Заднього скла також нема. Бандера мобіль. Коротше, будемо зараз збирати на нього гроші і ремонтувати хлопці будуть. Також гарна новина, що ми закрили збір на рацію. І будемо оголошувати новий збір. І вчора мені подзвонила знайома жіночка, яка нам раніше часто допомагала, і човен передавала в Кринки, і багато інструментів, пекла печиво і все таке інше. Коротше, допомагає дуже часто, дуже потужно. І вчора вона подзвонила, сказала, що Дмитро, заїдь, дам тобі 1000 гривень. Я напродавала квітів і хочу гроші на ЗСУ віддати. Хоч і просили по школах не купляти квіти, але діти все одно купляють квіти. <laughs> Я їх вирішив передати на ЗСУ. Так що дякуємо всім, хто нам допомагає. Разом до перемоги.